Привіт, Марино. Ти подивилася свій фільм, мені важко уявити, скільки разів. Ти показувала свій фільм до повномасштабного вторгнення. Це були і реакції залу, відповідно. Тут, в Сараєво, ти його показуєш тоді, коли в Україні повномасштабна війна. Як ти сприймаєш зараз своє кіно?
Ну, я ж дивлюся як режисер. Я в першу чергу дивлюся кіно через глядача і, і слідкую за його реакцією. І я була на показі в, в Сараєво, частину навіть фільму подивилася разом з журналістами, і весь фільм подивилася з публікою. Тому надзвичайно цікаво, тому що дуже часто глядачі сміялись. Те, що журналісти називають іноземні е, чорною комедією, тобто іноді в ситуації такої глобальної драми все одно є елементи життя, вони так чи інакше викликають посмішку. І най... от це дуже цікаво, що найбільше посмішок цей фільм викликав в Сараєво, на території, яка є, ну, посттравматичною.
Чому так, як думаєш?
Я не знаю, я не знаю. Це дуже цікаво насправді, тому що максимально, я пам'ятаю кілька показів в Швейцарії, це були наші перші виїзди після повномасштабного вторгнення, три покази, повні забиті просто зали, і це було так, фільм закінчувався, ніхто не вставав, ми чекали, коли люди почнуть рухатись, тому що там к'ю енд ей, мають світло включити і все. Світло включалось, вони починали хлопати в якомусь такому своєму темпоритмі. Ну, не, не, не в темпоритмі вау, а в якомусь такому трошки сповіль-, сповільненому темпоритмі. Потім я виходила на сцену, а починалось к'ю енд ей, і потім я бачила по людям, що вони починали якби знову оживати. Але в Сараєво, наприклад, на території, де була війна реально, люди помічали всі ці нюанси стосунків Ірки і Толіка, де вона його десь трошки підколює. Вони так живо реагували, це дуже цікаво.
В фільмі є момент, де друг головного героя Толіка говорить про те, що от прийдуть русські, заживем на початку фільму, да, як дворяні.
Як дворяне.
Я перші кілька тижнів повномасштабного вторгнення була в такому стані, коли мені здавалося, що ось тепер уже такого не може бути. Тобто таких фраз уже ми ніде не почуємо, тому що все, очі відкриті, ми розуміємо, що відбувається. Зараз я вже не впевнена в цьому. Що ти думаєш про це?
Ой. Ну, е, я думаю, що е, люди, які хочуть е, бути на стороні агресивної сили, е, завжди будуть існувати. З цього нікуди не діти.
На жаль, це дуже драматичний самообман, який приводить до фіналу, такого, який він є в нашому фільмі. Мало того, заспойлерю ще раз, хто матиме наснагу подивитись фільм ще раз, в фіналі є, є, є кадр з машиною, де видно, чим закінчується доля людини, яка мріє про сильну руку. Він трошки прихований, цей фінал, але він там є. Тому, ну, я не дивуюсь, тому що є люди, які хочуть, ну, якби, знаєте, жити під лозунгом е, «можемо повторити». Я не здивована цьому.
Е, ти... Е, навіть так. Я не додивилася цей фінал. Чому? Тому що я вийшла з залу і ревла собі на сходах. Для мене це було дуже травматично.
Угу. Угу.
Ти, е, є люди, яким би ти не радила зараз дивитися цей фільм?
Зовсім не дивилася фінал.
Я вийшла на моменті, коли...
Не спойлер, не спойлер.
Ну, да, зараз заспойлерю, але ну, там вже лишалося...
Які герої були?
Е, це була Ірка вже одна.
Ага, окей, я зрозуміла. Це дуже цікаво. Взагалі, як кіно живе, дуже, дуже цікаво. Я пам'ятаю свої інтерв'ю для, мені здається, «Української правди» чи ще для якихось видань, коли був цей успіх зі Санденсом. І мене запитували, можете, будь ласка, запросити людей на ваше кіно, коли там воно буде? І я тоді говорила, що я запросити людей на своє кіно не можу, тому що е, я не вважаю, що всі повинні дивитись, е, ну, знаєш, як це така ідея, всі мають прийти, подивитись це кіно і якби отримати якийсь там певний досвід. Я це ще говорила до повномасштабного вторгнення, тому що в мене є багато друзів, які пережили е, е, окупацію, і я розумію, що е, людина мусить бути е, ну, свідома того, на який досвід вона йде. Це дуже важливо. Наразі це кіно показується за кордоном для іноземців, які не чують сирен, які не жили під бомбами, яким не потрібно було нікуди евакуюватись. Це мега важливий емоційний досвід. Вони трошки, хоча б трошечки наближаються до реалій тих, в яких живуть українці. Але якщо людина травмована і для неї такий досвід, таке нагадування не, не призводить до, до, ну, знаєш, до такого якби, очищення певного, якщо для неї цей катарсис завеликий, забагато емоцій, вона подивиться це кіно пізніше. Мені чомусь здається, що воно не зникне так прямо швидко з історії українського кінематографу. Ну, мені так хочеться думати, принаймні, що воно там залишиться, і е- глядач подивиться, значить, його тоді, коли він, він буде до того готовий. Але точно є люди, навіть е- з України, які приїхали, от зараз наш колега Новруз тільки був на фільмі, який говорить, що він дуже радий, що він його побачив, що цей фільм є, і він тепер знає, які самі меседжі, якою кіномовою а, присутні в світі від України. Це, і це теж є. Ну, тобто, прямо, от, знаєш, так робити якусь там піонерську планерку і говорити, що всі мають піти на це кіно, я не можу.
Ти говорила, що більше про війну не зніматимеш. Що ти взагалі зараз думаєш і чи, чи можеш припустити, що ти готова ще раз говорити на цю тему?
Так, про війну точно не буду. Ну, найближчим, найближчим часом ні, бо я дуже виснажена, я, ну, емоційно я виснажена, мені потрібно десь взяти ці сили для самої себе. І я вибираю свої проекти таким чином. Якщо вони мені дають сили, я їх роблю далі. Наприклад, Клондайк мені дав дуже багато сили до початку, ну, до двадцять четвертого лютого, тому що я розуміла, що я не сижу в пасиві, я якби, це мій спротив, я маю голос. Я якби таким чином сама собі допомагаю. Мені цей фільм давав сили, незважаючи на те, що він складний емоційно, але це якби така базова, ну, базова моя необхідність. Але, звичайно, після війни, і навіть, навіть не сама війна, а те в, тому, в той контекст, в якому я прожила останні шість місяців, тому що презентація фільму – це к'ю енд ей, це постійні питання, як ви, як ваша мама, як ваші батьки, родичі, як Україна, що ви думаєте. Ну, це, от, до речі, це те, про що ти запитуєш, що, в принципі, кожне інтерв'ю, особливо з іноземцями, це от переживання кожен раз Клондайка по повній. І це, звичайно, дуже сильно виснажує. Тому зараз я хочу зосередитись на тих проєктах, які мені дадуть сили. І якщо і це і будуть проєкти якимось чином пов'язані з війною, то це, скоріше всього, будуть проєкти про покоління, про людей, які хочуть, знову ж таки, вижити. Можливо, це буде про людей бізнесу, про стартапи, про те, як адаптуються українці, нової хвилі, я їх називаю, в Європі, про те, наскільки вони відрізняються від того штампу, який є у європейців. Ну, в принципі, штамп, по-перше, є штамп про українців, про пострадянські країни, штамп про біженців, купа цих історій. Я за цей час поїздила дуже багато, скрізь на всіх показах були люди, які приходили зі своїми історіями, розказували так, як їм складно дітям пояснити, чому в неділю в Швейцарії, в такій забезпеченій країні, нема морозива, воно ніде не продається, нашим дітям не зрозуміти, в чому тут взагалі прикол, чого морозива не можна знайти. Ну, тобто це така маленька деталь, але такого так багато, і воно якби стукається. І поки що воно мені дає максимальну наснагу. Але от заходити в тему, я її для себе називаю умовно Ірпіня, я точно в неї не піду, хоча пропозицій міжнародних з готовими вже сценаріями я вже прочитала, мабуть, шість. Навіть я вам хочу сказати, що момент, коли тільки почали бомбити Маріуполь, у мене вже був від одного іноземного продакшену великого готовий сценарій на цю тему. І це теж була якась така,
Авторства цього іноземного продакшену.
да, да, з, з українським корінням, але це іммігранти, але це вже був сценарій. Він, звичайно, трошки був такий, ну, Ну, я не скажу, що шаблонне на уявах, тому що війна, насправді, от, в принципі, війни вони дуже схожі. Тобто собі дофантазувати, що буде далі, ну, не дуже складно. Тобто це було зрозуміло, що це буде все гірше і гірше. Але вони є, і це теж буде ще один челендж для українців, що ми скоро побачимо фільми про війну в Україні не українського виробництва. Вони будуть.
Це цікава думка. Марина, я дуже дякую тобі за розмову, я дякую тобі за фільм, попри те, що я витрачу на свого терапевта тепер ще більше грошей. Дякую.
Дякую.